Доброго ранку, милі діти! Сьогодні я отримала листа, да знаєте від кого? Від мудрої сови. Прочитаємо разом, що ж вона мені тут написала. О, Людмила Вікторівна, я знаю, хто такі сусіди. А хто такі числа сусіди, не знаю. Розкажіть, будь ласка. Неочікувано, я вважала, що мудра сова знає все. Ну, що ж, розкажемо мудрій сові, хто такі числа сусіди, так? Але спочатку підготуємось. Сова очки закриває, сова очки відкриває, вправо, вліво, вправо, вліво, до всього сові єсть діло. Ось вона, яка сова мудра. Все хоче знати, все хоче розуміти. Це добре. А ви все хочете знати, все хочете розуміти? Тобто ви кмітливі, так? І ось сова знає, хто такі сусіди. Подивіться, ось в мене є тигренятка, а в нього два други. І живуть вони поруч. Тобто в нього є два сусіда. Сусід їжачок і сусід півник. У тигренятка два сусіда. Сусід їжачок і сусід півник. Це зрозуміло. А у вас є сусіди? Звичайно, в вашому домі живуть сусіди. Коли ви виходите і зустрічаєте їх, ви вітаєтеся, кажете доброго ранку, або доброго дня, або доброго вечора, так? Усміхаєтесь. А що ж таке числа сусіди? А таке вже взагалі буває? Буває! Подивіться, будь ласка, на дошку. Ось в мене тут живуть числа. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вони всі різні, але живуть поруч. Цифра одиничка живе поруч з двійкою, тобто двійка її сусідка. Як ще про них можна сказати, це суміжні числа, вони поруч, суміжні.
Двійка живе поруч з цифрою три і з цифрою один. Тобто у двійки навіть два сусіда, два суміжних числа. Число три і число один. Цифра три і цифра один, так? Цифра три теж живе не сама, у неї теж є сусіди. І це, поміркуйте, число, цифра два і цифра чотири. Правильно, молодці, цифра чотири. Цифра три має суміжні числа, число два і число чотири. Цифра три має двох сусідів, чи цифру чотири і цифру два. Цифра чотири теж має двох сусідів. Одного ви вже знаєте. Поміркуйте, пригадайте. Тільки що ми пригадували, це суміжне число, суміжна цифра три. три. У цифри чотири суміжна цифра, суміжна цифра три. І молодці, цифра п'ять. Звичайно, цифра п'ять. Вона теж суміжна до цифри чотири. Тобто цифра чотири має два суміжні числа, дві суміжні цифри. Цифру три і цифру п'ять. Цифра п'ять теж не самотня, вона теж має сусідів. Теж має дві цифри сусідки. Цифру чотири і цифру шість. Подивіться уважно. Цифра п'ять має два суміжні числа. Число чотири і число шість. Ось скільки в неї сусідів, сусідок. Дві сусідки. Подивимось ще раз. Цифра один. Скільки сусідів має? Одну сусідку. Цифру два. А вже цифра два має два суміжні числа, два сусіда. один і три. Цифра три теж має два суміжні цифри. Цифру два і цифру чотири.
Цифра чотири так само має двох сусідів, дві суміжні цифри. Цифра чотири має дві суміжні цифри. Цифру три і цифру п'ять. Цифра п'ять також має дві суміжні цифри. Цифру чотири і цифру шість. Сьогодні ми з вами познайомились з цифрами-сусідами в межах шести, з цифрами-сусідами, або, як я їх називала, і ви запам'ятали це слово, суміжні цифри, суміжні числа. Ось в межах шести. Я вважаю, що ви все запам'ятали і все зрозуміли, бо це дуже просто. Подивіться, ви відразу побачите сусідів кожної цифри, правда? Точно так, як ми подивилися і відразу побачили сусідів тигренятка, да? Точно так же і на цифри ми подивилися і відразу побачили. Зрозуміла? А тобі, розумниця сова, все зрозуміла? Щось вона мені каже. О, зр... так, так. Сова каже, що вона все зрозуміла і тепер теж буде навчати маленьких мишенят. А, ось вони. Подивіться, ось один, одне мишенятко, а ось друге. Сова їх навчає математиці. Ось воно як. Ми навіть не знали цього. Сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали, і ви можете собі в зошиті обережно, потихесеньку намалювати будь-якого свого улюбленого друга. Може, мишеня, може, сову, того, хто був у нас сьогодні на занятті, а може, навіть якусь цифру. Тільки не поспішайте, і все буде добре. До побачення, мої любі!